І от про те, що відбувається на цьому напрямку, яка ситуація, будемо говорити з Віталієм Барабашем, це керівник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго дня вам.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Ну, дивіться, пам'ятаєте, хотіли Авдіївку подарувати на день народження Путіну. Я зараз трохи жартую, але сьогодні у Путіна сталася зупинка серця, так? То, може, не потрібно дарувати Авдіївку, а, знаєте, такий поминальний віночок готувати, і пора зменшувати інтенсивність на Авдіївському напрямку.
На рахунок дня народження Путіна, не знаю, хто там що обіцяв. Я знаю, що говорять наші хлопці, що коли будуть, ну, коли він здохне, да, вибачте за такі слова в прямому ефірі, то всіх полонених будуть вчити танцювати гопак, і вони будуть на його поминках умовно танцювати гопака.
Дивіться, є інформація 2 дні тому назад, що на цьому напрямку ворог змінив трошечки тактику і почали рити тунелі ближче до українських позицій. Розкажіть, будь ласка, для чого вони риють ці тунелі, наскільки інтенсивно це помітно і що це може дати ворогу?
Ну, це, чесно кажучи, якась чергова дурня від наших недолугих сусідів. Знаєте, я не знаю, чи вони там в себе повірили, чи вживаються в роль там шахтарів на Донбасі і там щось намагаються собі рити. Ну, ми їх по-різному називали, да, і називаємо. Спочатку там війни з 14 року, там ще більше всяких там слів, яких дійсно їх характеризують з початку повномасштабної війни. Но кротами ми їх ще не називали. Ну, дійсно, це сміх і гріх. Чому? Тому що, ну, ґрунти дуже на Донбасі дуже специфічні. Верхній шар – це чорнозем, його небагато, там максимум там метр 20, може місцями там трохи більше, але ж здебільшого там до метра. Все нижче – це глінозьоми, які дуже важкі, їх кіркою не вдолбиш. То, що вони риють, хлопці це бачать, хлопці це відпрацьовують і артилерією. Ну, це вони, мабуть, склепи собі риють. Ну, я б серйозно до цього не ставився, бо дійсно з цього вже всі жартують, всі сміються, бо, ну, що серйозного вони цим це точно не зроблять, однозначно.
Ну, добре, що є почуття гумору, пане Віталію, і що так сприймається ця ситуація. Дивіться, колись, коли була одна з чергових хвиль мобілізації на Росії, так, ми бачили екіпіровку, і вона була така собі, так? Скажіть, будь ласка, яка екіпіровка тих, хто зараз воює проти наших на Авдіївському напрямку? Що ворог має в екіпіровці?
Трохи пропав зв'язок, вибачте.
Про екіпіровку хотіла запитати, наскільки добре екіпіровані російські військові?
Не зразу.
Почули мене? Так, і пан Віталій.
І, пане Віталію, чуєте мене, так?
Так, чую.
Дивіться, хотіла запитати, яка екіпіровка військових тут російських, тобто в що вони одягнені, тобто яка в них екіпіровка, тому що колись, коли мобілізовували там чергова партія м'яса на Росії, то вона така собі була хиленька.
Ну, чесно кажучи, ті підрозділи, які зайшли суто на штурм Авдіївки, це підготовлені, це регулярні війська, вони непогано оснащені. І що стосується форми, і що стосується взагалі екіпірування їхнього, непогано вони підготовлені. І ну, видно, що здебільшого це вже ну, люди, які мають досвід, і навіть полонені про те кажуть, що хтось з них і на Бахмуті приймав участь, тобто вони вже мають досвід реально, ну, бойових дій в таких умовах, не якась позиційна, а штурмові дії і так далі і тому подібне. Тобто, ну, можна сказати, що більшість з них це підготовлені.
З огляду на те, яка кількість, даруйте, м'яса ворожого залишається після кожного штурму, що вони роблять зі своїми загиблими, куди вони їх вивозять, чи вони їх забирають, чи вони спалюють їхні тіла, яка ситуація з загиблими ворогами?
Ну, на рахунок, чи спалюють, чи ні, ну, чесно кажучи, у мене такої інформації немає. Звичайно, що поранених вони намагаються, ті, якщо ближче десь до їхніх позицій, вони їх намагаються забирати. Хоча є відео, коли добивають вони самі своїх поранених, забираючи при цьому в них їхні якісь речі, там той самий екіп. То, що знаходиться в сіряку, і загиблі, і поранені, то вони їх не забирають, вони їх лишають. Однозначно, купа інформації, що ті поранені, які все-таки їм, ну, вдається доповзти до своїх позицій, які потрапляють в лікарні, ну, переповнені всі лікарні Донецька, Макіївки, далі Харцизька, навіть вже Зугреса і Шахтарська, тобто дуже багато поранених. Ну, і той факт, що вже навіть вони в ДНР визнають, що близько 2000 загиблих, це говорить про те, що дійсно дуже шалені втрати. Ну, а реальна цифра, я впевнений, що вона, ну, набагато більше, ніж 2000 загиблих.
Дивіться, за останню добу загинуло троє місцевих, так? І чи переглянули люди, які залишаються тут в Авдіївці, свої плани, і, можливо, вони зголосилися активніше, ну, готові покинути місце, яке зараз для них небезпечне для їхнього життя? І взагалі, скільки залишається цивільних в Авдіївці?
На жаль, такі от, на мій погляд, дуже трагічні події, вони не дуже впливають останнім часом на місцеве населення. Чи то, може, вони вже зачерствіли трохи, чи просто вже, знаєте, люди настільки вже до цього звикли, що це як буденність. Не дуже вони виїжджають. 3 дні взагалі у нас не було евакуації, не було бажаючих. Сьогодні вивезли 2 людини. Перешагнули ми цей, знаєте, ну от ми дуже довго говорили, коли ж ми все-таки перешагнемо цю цифру 1600, і от сьогодні нарешті це відбулося. 1599 людей сьогодні станом на вечір залишається в місті. Є запланована евакуація на завтра, але ж вона не дуже кількісна, як би нам хотілося. Ну, дуже, скажімо так, зневажливо люди відносяться до свого життя. Все от завжди одне й те саме. Ми не думали, що це нас якось десь там прилетить, щось зачепить чи щось таке. Всі думають, що воно десь когось, але тільки не мене.
Це залишилися переважно люди старшого віку, і чи не можуть бути серед них, знаєте, такі собі ждуни, які готуються і очікують приходу росіян? Може бути така ситуація?
<coughs> Впевнений, що може бути і, скоріш за все, є, навіть впевнений, що є такі люди, але ж їх не так багато, як здається, як дуже часто мене про це питають, чи не 100% тих людей, які залишилися, це ті самі ждуни. Точно ні. Треба розуміти, що більшість людей, які залишаються в місті, це дійсно люди похилого віку, 65+. Звичайно, ну таких більше, ніж 60%. Звичайно, що є люди і більш молоді, і є і 20+, і 30+. Їх небагато, але вони є. І більше всього, звичайно, що ну, от такі речі турбують, що от ще дуже-дуже молоді люди і так зневажливо відносяться до свого життя. Їм, ну, все попереду, але ж ми розуміємо, що в такій ситуації, з такою кількістю обстрілів, з такою щільністю обстрілів, з такою кількістю авіабомбових ударів, то, ну, немає жодного безпечного міста в Авдіївці, це точно.
Скажіть, будь ласка, люди, оці, що ви кажете, залишаються молоді, 20+, 30+, за рахунок чого вони живуть? Ну, просто я розумію, що пенсіонери, вони можуть отримувати так пенсію, а молодь, вони ж не працюють. За які гроші вони виживають? Як вони виживають?
Це там здебільшого це гуманітарна допомога.
Угу.
І більшість з них, коли ти питаєш, чому ти не хочеш виїжджати, ну, багато хто з них відверто каже, а для чого? Якщо десь виїхати, треба винаймати житло, треба за нього платити, звичайно, треба десь йти на роботу, треба, ну, чогось там харчуватись. А тут навіть в таких умовах гуманітарна допомога роздається, продукти харчування, гігієна, медицина, все є. Так, складно, 24/7 ризик для життя. Ну, тим не менш, люди вже пристосувались до таких умов. І оця, знаєте, на мій погляд, що дуже довго ми будемо з цієї голки наркотичної у вигляді гуманітарної допомоги після перемоги будемо довго з неї людей стягувати. Бо люди звикли до того, що от гуманітарна допомога, вона має бути і зобов'язані. Просто от з їхніх слів зобов'язані і все. І більшість з них тому не хочуть виїжджати, бо, повторюсь, в іншому, більш безпечному місці треба буде працювати.
Почула. Дивіться, хотіла запитати, наскільки складно зараз доправляти провізію, ту ж гуманітарку, проводити евакуацію, тому що ми знаємо, що дорога, яка веде до Авдіївки, вона дуже потужно обстрілюється, тобто ворог відстежує будь-який рух і намагається обстрілювати постійно. Наскільки ускладнилося і як довго може тримати саме обстріл цієї дороги?
Можуть бути в будь-яку мить, немає якогось чіткого графіку. Якщо вдень погодні умови дозволяють, вони запускають безпілотні апарати, слідкують. Якщо вони тільки бачать хоч будь-який рух, і їм не важливо, чи це військова техніка, чи це йде якась гуманітарна місія, чи це евакуація, вони відкривають вогонь, все в них пристріляно, вся дорога. Поки зараз це загострення, ми припинили постачання гуманітарної допомоги в місто з точки зору безпеки, бо ну, дійсно це дуже небезпечно. Але ж вона є в місті, є резерви на там мінімум 2-2,5 місяці, є і продукти харчування, і гігієна, і те ж саме медицина. Тобто поки що сказати, що якась є гуманітарна там криза в місті, про це ще дуже зарано говорити.
А медики, ну, людина захворіла, от просто таке банальне запитання, так, людина захворіла, медична допомога може бути ким надаватися? І ці люди, це місцеві просто, чи хтось приїжджає і допомагає з медичною допомогою?
В місті ще залишаються 2 лікарі, 4 медсестри. Це наші авдіївські лікарі, які не виїжджали, ну, взагалі з початку повномасштабної війни, і вони надають, звичайно, що ті послуги, які вони можуть в цих умовах надавати, але, в принципі, навіть ті ліки, які там інсуліни, і вони також в місті є, і вони надаються людям інсулінозалежним. Ну, на мій погляд, медики – це взагалі це якісь там, знаєте, янголи нашого міста, бо в таких умовах вони дійсно віддають себе повністю мешканцям міста.
Пане Віталію, я розумію, що, можливо, це невдячне запитання таке, але все ж таки поцікавлюся. Як довго ще ворог може так масово атакувати Авдіївку, на вашу думку?
Ми розуміємо, що рано чи пізно вони видихнуться, і от після першої хвилі там 10, 11, 12, 13 числа був, ну, так скажемо, такий, це не назвеш затишшям, але певне зниження градусу напруги було, бо вони видихались. Ну, судячи з усього, так як працює наша артилерія по тилам, б'є їм по складам зберігання боєкомплектів, ГСМ, скупчення техніки, то сподіваюся, що найближчим часом певне зменшення градусу напруги знову буде. Наскільки це буде, складно сказати, бо у ворога, ну, на жаль, дуже багато ще є резерву в більш глибших тилах і техніки, і особового складу, і БК в тому числі.
Почула. Дуже дякую вам за включення в ефір і, знаєте, побажаю, щоб якомога швидше оце от ворог танцював гопака на похоронах у Путіна. Це був Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації. Обговорювали ми ситуацію, яка зараз у місті.